Українські гавані під охороною Д С О на півдні країни посилили захист морських та річкових портів. Відтепер безпеку тут пильнують бійці Державної служби охорони. Репортаж про їхню роботу дивіться далі. На плацу перед управлінням Д С О в Одесі шикуються правоохоронці з різних областей. У місто вони прибули, щоб убезпечити порти від можливих диверсій і терактів, а також завадити контрабанді і незаконному проникненню зловмисників на їхню територію.
Определенный период времени готовились документы, заключались договора, и вот сегодня вы видели это действие. Значит, прибыли нам э, с различных регионов Украины дополнительные преданные силы для того, чтобы помочь нам в охране наших стратегических объектов.
Наряди Державної служби охорони чергуватимуть в шести гаванях, а саме в Одесі, Білгород-Дністровському, Південному, Рені, Іллічівську та Ізмаїлі. Міліціонери забезпечать контрольно-пропускний режим, а також цілодобове патрулювання. За необхідності спільно з портовиками оглядатимуть підозрілі вантажі та автівки і перевірятимуть документацію кораблів.
Имеют бронезащиту, каски специальные, имеют специальные средства для активной обороны и табельное оружие.
У разі виникнення небезпечних ситуацій бійці Д С О зможуть організувати відсіч озброєним злочинцям і знешкодити їх, адже мають багатий досвід у цьому.
Щодоби у нас працює порядка вісімсот груп затримання, які реагують на спрацювання відповідної сигналізації, та забезпечується, крім цього, реагування на повідомлення по лінії сто два.
Також правоохоронці взяли під нагляд морські ворота у Херсонській, Запорізькій та Миколаївській областях.
Державна служба охорони є тим органом, який сьогодні спроможний на належному рівні із професійно підготовленим персоналом, з наявною зброєю захистити та забезпечити збереження державного майна на доручених об'єктах.